Да. Почему здесь нет потерпевших? Я больше чем уверена, что они даже не знают, что сегодня проходит такое заседание.
Что бы изменилось, если бы они здесь были?
Почему в зале суда нет потерпевших самих? Где Лисовские?
Не виявили бажання бути присутніми.
Они были предупреждены?
А есть? Они были предупреждены?
Це версія слідчого щодо відсутності на суді потерпілих у справі. А тепер версія прокурора.
По сегодняшнему суду уведомлялись ли потерпевшие, что сегодня будет суд?
Нет.
Опа! О, вот смотрите, как интересно.
Опа!
А следователь говорит, что уведомлялись.
А следователь сказал?
<laughs> А давайте разберемся. А где следователь убежал опять?
Тож каже неправду і чому? Зараз розберемося.
Было очень много милиции, очень большой был захват.
Київ. Героїв космосу 19. Саме тут на гарячому затримали уродженців Грузії, яких підозрюють у сотнях квартирних крадіжок на кілька мільйонів гривень.
Працівниками Святошинського районного управління столичної міліції були затримані двоє громадян України, які намагалися викрасти та викрали з квартири цінності.
І хоча зловмисники нібито арештовані, шампанське пити зарано, оскільки у цій справі ну дуже багато нюансів і чимала вірогідність того, що злодії уникнуть покарання, як уже було раніше, адже затриманих не інакше як кришують високопосадовці у погонах.
Когда мы пришли, я увидела интересный факт, что следователь Святошинского райотдела почему-то ксерит бумаги для Гавриша Сергея, адвоката грузина. Тот достает из портфеля своего и так вот, между прочим, иди отксерь. Может, он ему еще даст бычки выбросить? То есть это что, панибратство, они родственники, что это?
Скандальну історію Лейли, яка кілька місяців тому також стала жертвою квартирних крадіїв, ми вже розповідали в минулих програмах. Тоді зловмисників так само нібито затримали.
Эти люди в течение нескольких месяцев грабили Ликоград.
В день вскрывалось 7 квартир в день.
Они приехали из Грузии. Скорее всего, что они работают не сами.
Вот, наконец-то они попались.
Однак у неволі грузини були недовго.
На следующий день мы узнали, что их отпустили.
Це просто цирк, але не смішно. Зловмисника, якого спочатку спіймали на гарячому, відпускають, а потім знову починають шукати.
Один із злочинців оголошений в розшук, його прізвище Цвірава.
Лейла запевняє, крадіїв, яких затримали цього разу, так само можуть просто взяти й відпустити на волю, адже вони, за словами потерпілої, входять до того самого злочинного угруповання грузинів, котре кришують правоохоронці і яке цинічно і безкарно тероризує столицю вже не один рік.
Аланидзе Тимур и Микава, и Георгий Цвирава – это одна большая группа, плюс еще 6 человек. Микава Георгий, он непосредственно был 11 июня 2014 года у меня в квартире, где вынес сейф с деньгами, документами. Также я прохожу свидетелем по другой краже 4 апреля, где он с отмычками убежал. Я его опознала.
Правоохоронці Голосіївського райвідділу міліції, маючи фото і відео підозрюваних, їхні відбитки пальців і десятки свідчень потерпілих, впродовж року не інакше як саботували слідство.
Ребята действительно не всегда справляются со своими обязанностями, но никто никого не будет увольнять.
На щастя, зловмисників затримали правоохоронці іншого райвідділу. Та чи змінить це ситуацію в цілому? Святошинський районний суд. Саме тут зараз вирішуватиметься подальша доля Аланідзе та Мікави, яких затримали із поцупленими з квартири речами. Що цікаво, захищати Аланідзе буде адвокат Сергій Гавриш.
Ну вот, адвокат Гавриш у Цвирава, который в розыске.
Тобто цього підозрюваного захищатиме адвокат, який захищав зловмисника, котрого раніше вже спіймали на місці злочину, а потім відпустили на волю. До слова, крадіжки у людей, загальна сума яких вже кілька мільйонів гривень. Цей захисник вважає просто дрібницею.
Ну это разве кража? Вот кража, людям деньги не возвращают в банках. Вот это кража.
А ось адвокат другого затриманого. Цей захисник виявився менш балакучим.
Вы нам готовы дать комментарии?
Давай.
Ні.
Не хотите?
Не желаю.
І чого це він не хоче розповідати, як його підзахисного несправедливо звинуватили? Ну, та нічого, йдемо далі. Це, знайомтеся, Поліна, дружина Мікави.
Не буду с вами разговаривать. И уберите камеру.
Що цікаво, безробітний Мікава разом із дружиною ані трохи не цураються своїх статків, якими просто таки хизуються у соціальних мережах. Можна лише здогадуватися, на які гроші придбаний цей автомобіль «Інфініті» вартістю понад 1 000 000 гривень. Суд ось-ось має початися, а потерпілих, тобто пограбованих людей, досі немає. Де вони? Поцікавимося у слідчого.
Почему в зале суда нет потерпевших самих? Где Лисовские?
Не виявили бажання бути присутніми.
Они были предупреждены?
А есть? Они были предупреждены?
Але у прокурора зовсім інша версія.
По сегодняшнему суду уведомлялись ли потерпевшие, что сегодня будет суд?
Нет.
Опа! О, вот смотрите, как интересно.
Опа!
А следователь говорит, что уведомлялись.
А следователь сказал...
<laughs> А давайте разберемся. А где следователь убежал опять? Вы говорите, что не уведомлялись, следователь говорит, что уведомлялись. Давайте все-таки проясним.
Да, вы
Вам что, даже просто не интересно, кто из вас сказал не совсем то, что соответствует действительности?
Розсудити цю ситуацію, а саме, хто каже неправду, прокурор чи слідчий, може лише потерпіла. Люстратор розшукав цю жінку.
На суд вас никто не приглашал.
Нет, еще никто не приглашал. Ну, не знаю, нам сказали, известят, ждите.
Ага, чекайте, чекайте. Довго будете чекати. Слухання вже почалося. Тобто виходить, що неправду чомусь сказав слідчий. Але це, як виявилося, не так важливо. Найгірше інше. Увага! Як би абсурдно це не звучало, але за нашими законами потерпілих ніхто не зобов'язаний попереджати про судове засідання, де підозрюваним у їхній справі обиратимуть запобіжний захід. Ще один цікавий нюанс, який змушує замислитися. На офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ виставляється інформація про злочини, що трапилися впродовж дня. Навіть є дані, скажімо, про місячник із благоустрою, який влаштували міліціонери. Але, увага, немає жодного слова про резонансне затримання крадіїв із Грузії. Як так? Складається враження, що хтось, дуже не хоче афішувати цю справу. Але повертаємося до суду, який нарешті розпочався.
Так, Аланідзе 18 березня 2015 року приблизно 12 годині разом з Мікава, не маючи постійного місця роботи та інших джерел доходів, з метою обернення своєї користі та особистого збагачення вирішили вчинити крадіжку чужого майна громадян.
Після палкої промови прокурора затриманий зізнається у злочині.
Ваша честь, подозреваемый Аланидзе полностью осознается.
І тут несмішний цирк продовжується. Захисник цілком серйозно просить суддю відпустити затриманого на волю. Так само, як свого часу просив відпустити іншого зловмисника, якого тоді дійсно відпустили. І зараз він у розшуку.
Має постійне місце проживання. Тобто переховуватись від слідства не буде.
Ага, так само не буде, як твій попередній підзахисний. І, до речі, про постійне місце проживання. Чомусь здається мені, що це повна туфта.
Зареєстрований та проживає в місті Київ по вулиці Олійника, 17, квартира 6.
Аланідзе нібито проживає на вулиці Олійника, 17, квартира 6. Забігаючи трохи наперед, інший затриманий, Мікава, нібито мешкає за адресою Харківське шосе 8, квартира 170. Чи дійсно вони там проживають, оскільки суддя не вважав за потрібне перевірити цю інформацію і повірив підозрюваним на слово. Люстратор вирішив провести перевірку з власної ініціативи. Київ-Харківське шосе 8. Піднімаємося до квартири 170, де буцімто мешкає Мікава разом із своєю дружиною.
Здравствуйте. А вы здесь, вы хозяин, не хозяин квартиры?
Хозяин.
Вы хозяин, да?
Да.
Здесь никто с вами больше не живет? Ну, мы Микаву ищем.
Кого?
Слышали? Микава. Слышали такое?
Это кто?
Як бачите, за цією адресою грузинів немає. Може, хоча б друга адреса не вигадана. Київ, вулиця Олійника, будинок 17, квартира 6. Саме за цією адресою, згідно показам, має проживати Аланідзе.
Має постійне місце проживання. Тобто переховуватись від слідства не буде.
Втім, сусіди запевняють, ніяких грузинів і тут немає, і ніколи не було. Чи будуть зловмисники покарані? Та хто з високопосадовців кришував і продовжує кришувати бандитів?
В Киеве уже больше года действует банда грузин. 9 человек.
Банда.
Грузин.
У грузинах є проблема. Оце, пожалуйста, знімайте, хай телеглядачі знають. Значить, за останній місяць затримано біля трьох, три чи чотири просто банди грузин.
Ексклюзивний коментар начальника Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві Терещука Олександра Дмитровича у наступних випусках «Люстратора».